Приліт, та ще й не один. Цей будинок, що у Київському районі, отримав значні пошкодження у 2022 році. Чого по самій будівлі та поруч не летіло, і як наслідок значні руйнування самої будівлі звичайного житлового будинку.
Перший приліт був дуже серйозний, адже було пряме влучання у будинок та були повністю зруйновані квартири на першому, другому та третьому поверсі. Також сталася сильна пожежа, внаслідок якої вигоріло декілька квартир. Першочергово, звичайно, роботи проводилися по усуненню аварійності та по розбиранню завалів у цьому будинку. Вже потім будинок було законсервовано, щоб не допустити подальшого руйнування інших квартир. Вже на даний момент було вивезено дуже багато будівельних відходів, щось близько 100 тонн. Та попереду ще не менше. На даний момент в цьому багатоповерховому житловому будинку вже була відновлена покрівля, був проведений капітальний ремонт покрівлі, адже вона також зазнала руйнувань. Були пошкоджені вентиляційні шахти та машинні приміщення. Все це було відновлено. Також в будинку були замінені вікна, в тому числі у місцях і загального користування, і у квартирах мешканців. Зараз займаємося безпосередньо вже відновленням квартир мешканців, а саме вже було залите нове перекриття між підвалом та першим поверхом, а також перекриття стін. Почали відновлення перекриттів з підвального приміщення і поступово підіймаємося нагору до зруйнованих квартир. В подальшому плануємо ще зробити ремонт вхідних груп, ремонт фасаду в місцях, де його було пошкоджено. Роботи за даною адресою дуже багато, адже руйнування були доволі серйозними. Але ми прикладаємо усіх зусиль для того, щоб виконати роботи в срок та якісно.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.